Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Країни джі сім не повертатимуть Росії її заморожені активи, доки Москва не погодиться виплачувати компенсації України. Це спільна заява глав ем зе ес джі сім. І тут іде таке, ми підтверджуємо, що відповідно до наших правових систем суверенні активи Росії в наших юрисдикціях залишатимуться замороженими доти, поки Росія не заплатить за шкоду, завдану Україні, говориться у спільному комюніке за підсумками зустрічі міністрів у Токіо. Викликає, виходить з цього запитання, чи Росія дійсно а, заплатить за шкоду, завдану Україні? І так, чи буде Росія це виконувати? Ну, тут печалька вже йде. Дуже, дуже, ну, ви знаєте, це затягнеться надовго і дуже важко це буде. Це буде, ось це буде важко. Це, дивіться, я так це щитую, що е, світ повинен весь підключитися до цього. Ну, я маю на увазі наші партнери, не весь світ, тому що е, не думаю, що Індія, Китай, скоріше вилітають, вони не прийдуть сюди. Ось, але е, наші партнери, так, повинні до цього підключитися. Це по-перше. По-друге, Росія повинна бути обезкровлена. Тобто, вона повинна стати ось, ви знаєте, от відверто вам скажу, раком, як мені прийшло. Я шу-, я шуткую, але я вам озвучую те, що мені прийшло. От вона повинна вже стати так, що е, вони колись сміялися з нас, що Європа нас іміє, от їх буде весь світ іміть, щоб вони знали. Ось, і тоді, тільки тоді, коли Росія дійсно впаде, безсила буде, ось, в стагнації, тому що четвірочка ось ця мечів, вона показує стагнацію. От коли вона обезкровлена, стагнація буде, ось, тоді помаленько щось почне, але дуже важко. Це дуже важко буде, дуже важко. Це не Німеччина. Пам'ятаєте, німці і євреям всім підряд все виплачували. Тут цього не буде. Це треба буде, ну, дуже довго. Ось так. Якось так. І результат, скільки вони... Ну, давайте, ми не будемо час, не десять років, не сто років. Просто, чи Росія, за нашого життя теж не буду, але взагалі. Давайте візьмемо так, хоч десять років. Щось вони нам повернуть.
Відверто скажу, дулю з маком. От відверто вам скажу. За десять років нічого не повернуть. Але тут буде все робитися. Емоції, емоції нам повернуть. От в мене таке враження, до десяти років, можливо, прийде інший, у них буде імператор, у них буде інший, то я бачу тут емоції. Хоча ось ця карта буде закладена вже, вона дійсно буде обезкровлена і на підлозі. От, Росія. Я бачу, що щось буде. Щось буде рухатися, але дуже слабенько. Оце, це слабенько, це не є, тим більше, що це на, на дні колоди, це не є у русі тут, не показується. Це, знаєте, от відверто вам скажу, років десять, так як ми сказали, да, то єдине, що співчуття, емоції якісь будуть, висловлювання, ось, і а, що вони нам, ну, я тут ще нічого не бачу. Я не бачу, років десять нічого такого не бачу, що Росія нам щось буде повертати, якісь ем, відбудови там і тому подібне. Ні. М-м. М-м. Я не бачу тут. На жаль, десять років, е, дивіться, це все може помінятися. Зміниться у нас влада, повірте мені, впаде Путін або здохне. Зміниться в нас влада, тоді може бути. А ну давайте тоді так запитаємо. Якщо, якщо міняється у нас президент, так? Не, не має значення, яким шляхом, і здохне Путін, от одночасно і то, і друге. Чи тоді нам Росія щось буде виплачувати? Е, ну, ви знаєте, грошей я тут теж не бачу. Е, тут, е, скоріше за все, робоча сила я тут бачу. Тут будуть русські до нас їхати. Оце я бачу. Я тут виплат не бачу. І то сила ось тут. Я ще одну докладу. Ні, нема. Нема. У них якийсь страх буде. А, за цей період, дивіться, у нас міняється президент, так, інший. Але ви повинні розуміти, не проросійський. Я не маю на увазі якихось Притул і якихось, як їх там ще, Поворознюків, кого ще, Арестовичів чи Зеленських. Я цих усіх не маю на увазі. Я маю на увазі проукраїнських. Ніяких не провладних, от, які теперішні, так, і не проросійських. Я маю на увазі дійсно якогось патріота виберемо, так? Тоді і здохне Путін, поміняється в них теж влада. Тоді я бачу, у них якийсь там страх. От, якщо згадаємо тут, оці карти, у них знекровиться, як я казала на початку, ось, ось це може бути. Ось тут я вже бачу, що у них є якийсь страх, і вони будуть тікати до нас, скоріше за все. Ось це я бачу.
Колись москальня буде тікати до нас. Можливо, Китай їх захопить. Можливо, ну, їх Китай і так вже давно захопив, але там якась, можливо, буде якась війна, тому що, бачите, ось це ніби щось за, за, заколот якийсь, ну, їм страшно, тут і військові можуть бути, тут якась сила, тут, ну, щось таке будуть, якісь заворушення, там буде страшно жити. У мене от чомусь таке відчуття, що там буде років через, ну, до десяти років, давайте так, приблизно, буде страшно жити. На Росії буде особливо в якихось глубінках. В містах, можливо, буде трохи краще. Ось. І ось, бачите, тут ще, і ось такі у них перспективи. Перспективи. Хоча тут шанси якісь. Ну, скоріше за все, ви знаєте, якось ем, біженці до нас підуть. Йолі-палі. Боже, борони нас від такого. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!